Доброго дня, це Deutsche Welle, пряме включення з Берліна. Мене звати Роман Гончаренко, я кореспондент в німецькому парламенті. І в цей день в Берліні зустрічали президента України Володимира Зеленського. Це перший візит українського президента до Німеччини відтоді, як канцлером став Фрідріх Мерц, голова консервативної партії Християнсько-демократичний союз. Хоча вони зустрічалися нещодавно в Києві, коли Мерц приїздив туди разом з кількома європейськими лідерами. Отже, великі очікування перед цим візитом пов'язані з тим, що саме Мерц, коли був лідером опозиції, критикував попередній уряд тодішній канцлера Олафа Шольца за те, що той відмовлявся передати Україні ракети німецького виробництва Taurus, далекобійні ракети, які потужніші за британські чи французькі, які вже має Україна. Отже, від Мерца очікували якихось висловлювань, висловлювань на цю тему, хоча він останнім часом, коли став канцлером, висловлювався досить обережно, говорив про те, що це треба узгоджувати з партнерами, з іншими європейськими країнами. Отже, за попередніми підсумками візиту президента Зеленського можна сказати, що поки що він не везе в Україну назад Тауруси, хоча повністю виключати таких поставок в майбутньому ніхто не береться. Справа в тому, що Німеччина після приходу до влади нового уряду засекретила дані про конкретні види озброєнь, які передають Україні. Так роблять і інші країни. Тобто, напевно, це питання обговорювалося, і Мерца, звичайно, спитали про це на підсумковій прес-конференції у відомстві федерального канцлера за моєю спиною. І Мерц пояснив, що, знову ж таки, деталей про це він говорити не збирається, питання ці обговорюються. Тобто оглядачі, з якими довелося поспілкуватися, кажуть, що виключати поставок Таурусів в майбутньому наразі не можна. Мерц перебуває в певній, певній дилемі щодо цього питання. І це пов'язано з тим, що його партнери по коаліції, соціал-демократи, проти постачання Україні Таурусів. І е, також незрозуміла позиція Сполучених Штатів. Зараз ідуть переговори про е, припинення вогню з Росією, з залученням Сполучених Штатів. На цьому тлі також в Німеччині багато тих, хто вважає, що поки що не варто поспішати з Таурусами. Тобто складається ситуація, за якою вірогідність передачі Україні цих ракет або принаймні початку е, навчання українських військових е, працювати з цими ракетами, а в Німеччині говорили раніше, в пресі писали, що на це треба десь чотири місяці приблизно, що зараз це робити поки що не варто.
І, як кажуть оглядачі тут в Берліні, Мерц знайшов певний вихід з цієї дилеми, домовившись з Україною про співпрацю в оборонній галузі, яка виходить на новий рівень. В Берліні під час візиту президента Зеленського Німеччина та Україна підписали угоду про співпрацю в створенні далекобійної зброї. Про що йдеться? Йдеться про види зброї, які вже має Україна, це і дрони далекобійні, це і ракети. І, як сказано в заяві, опублікованій на сайті Міністерства оборони Німеччини, а тут був і міністр оборони України Умеров, який зустрівся зі своїм німецьким колегою Борисом Пісторіусом. В цій заяві сказано, що Німеччина інвестує в ці українські можливості, які вже є, які ще з'являться. Загалом сума, яку Німеччина витрачає на військову підтримку України, п'ять мільярдів євро. Важливо зазначити, що це гроші, які вже погоджені Бундестагом, тобто це не додаткові кошти, які отримає Україна. І з цих п'яти мільярдів постачатимуться німецькі види зброї. Загалом згадуються системи П П О, хоча не називаються конкретні системи, але відомо, що Німеччина передає Україні власні розробки Айріс-Ті, також передає американські системи Петріот. Преса припускала, що, можливо, Україна отримає незабаром ще одну таку систему Петріот, але, повторю ще раз, Німеччина зараз не готова конкретно пояснювати, які саме системи вона, перепрошую, постачає Україні. Тобто це головний, можна сказати, підсумок візиту. Ще Німеччина збирається інвестувати в ем, відбудову України. Це буде співпраця і в галузі енергетики, і медицини, дуже багато галузей. Зеленський президент зустрічався з німецькими бізнесменами, також зустрічався з президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Це досить довгий візит, тобто він ще на момент нашої розмови перебуває в Берліні. Говорили, звичайно, і про переговори, які зараз тривають, ми вже про це згадали. І Мерц сказав, що Німеччина підтримує припинення вогню. Німеччина підтримує ці переговори і покладав відповідальність за те, що цього досі не сталося, на Росію, яка, як він сказав, затягує час, яка, очевидно, поки що не готова представити якісь свої пропозиції. Тобто всі чекають, Мерц кілька разів повторював, що всі чекають на пропозиції Росії щодо завершення цієї війни. Очевидно, що ці пропозиції незабаром з'являться, і тоді почнеться нове обговорення. Поки що відбувається узгодження позицій між президентом Зеленським і канцлером Мерцем.
і з іншими європейськими лідерами. Звичайно, Мерц перебуває під тиском також і зважаючи на його нещодавні заяви, коли він буквально кілька днів тому сказав, що зняті обмеження на удари західною зброєю, яку має Україна, і в Україні багато хто вирішив, що йдеться саме про Тауруси. Потім Мерц пояснив, що е, е, ці обмеження було знято ще минулого року, тобто двадцять четвертого, відповідно, е, про Тауруси не йшлося в його заяві. Але е, оглядачі в Берліні кажуть, що оця угода між Україною та Німеччиною про співпрацю – це і теж така непряма відповідь Києву на прохання про Тауруси. І, е, звичайно, е, якби Німеччина ухвалила рішення зараз передати Україні ці крилаті потужні ракети, то Україна могла б їх застосовувати швидко. Якщо йдеться про якісь власні розробки далекобійної схожої зброї, то, то можна припустити, що триватиме певний час, поки їх можна буде застосовувати. Але з іншого боку, в заяві Міноборони Німеччини сказано, що деякі види озброєнь вже є на є в Україні, їх вже застосовують. Тобто там було сказано, що Україна може їх використовувати вже через кілька тижнів. Очевидно, йдеться про далекобійні дрони, можливо, якісь також ракети, які виробляє Україна, але конкретних назв видів зброї е, тут в Берліні не, не називали. У будь-якому разі е, важливо зазначити, що це справді новий етап у співпраці Берліна та Києва, і це пов'язано з тим, що досі е, Німеччина постачала Україні власну зброю, це триватиме. І німецькі оборонні, оборонні концерни е, також мають спільні підприємства в Україні, це концерн Rheinmetall. І ці спільні підприємства займаються виробництвом артилерійських снарядів та ремонтом бронетехніки, також планується виробництво бронетехніки. Але вихід на фінансування з Німеччини саме ем, далекобійних можливостей – це справді нове, тобто дронів і ракет. Е, і це такий досить серйозний крок також для Німеччини. Е, і думаю, що Фрідріх Мерц в майбутньому може говорити про те, що справді він обіцяв збільшити підтримку України, ось це відбувається. Залишається зачекати, як конкретно це буде потім на, впливати на українське виробництво, тобто наскільки швидко вдасться масштабувати те, що вже є, і розробляти якісь нові системи. Важливо, що і німецький, німецький бізнес, тобто німецька оборонна промисловість до цього долучатиметься. Можливо, до якихось компонентів цих дронів чи ракет. Це вже можна зараз припускати, як саме це відбуватиметься, але в будь-якому разі це початок, вихід на новий рівень німецької, української співпраці в обороні.
Е, Важливо, що е, також говорили і про санкції проти Росії. Варто згадати, що Мерцу доводиться зараз виправдовуватися за свої слова, за той ультиматум, який висунули європейські лідери, коли були в Києві на початку травня, зустрічалися з президентом Зеленським, говорили з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом телефоном, погрожували Росії ем, жорсткими санкціями, якщо не буде припинення вогню. Припинення вогню не сталося, як ми знаємо, тобто війна триває, Росія продовжує обстрілювати Україну. І на цьому тлі, звичайно, багато німецької преси критикувало Мерца, мовляв, він зробив гучні заяви, після яких нічого не було. Мерц на це відповів, що ем, був санкційний пакет сімнадцятий Європейського Союзу, тобто Німеччина як частина Європейського Союзу завжди е, ухвалює такі рішення про санкції не сама, а разом з іншими партнерами. І це досить непростий процес, оскільки не всі європейські країни, ми пам'ятаємо приклад Угорщини, готові е, підтримувати певні види санкцій. Це завжди досить така тривала боротьба всередині Європейського Союзу. І от сімнадцятий пакет, так, в Берліні визнають, що він, можливо, не такий потужний, як очікували в Києві, тим не менше, зараз йде робота над вісімнадцятим пакетом, і там справді деякі санкції, про які говорять, які можуть запровадити, більш відчутні для Росії. Президент Зеленський говорив тут в Берліні, що за його оцінками, оцінками українських спецслужб, російська армія відчує тиск від санкцій наступного року, двадцять шостого, в червні, як він сказав. Тобто він припустив, що цей процес впливу санкцій саме на російську армію, на її спроможність продовжувати війну, що це можна прискорити, але для цього потрібні більш жорсткі санкції. І Мерц сказав, що він сподівається на узгодження цих санкцій з Сполученими Штатами. Це дуже такий чутливий момент, оскільки, з одного боку, президент Трамп не підтримав санкції, коли їх запровадив Європейський Союз уже після цього ультиматуму. З іншого боку, в день візиту президента Зеленського до Берліна, до Вашингтона вирушив, точніше, перебуває там міністр закордонних справ Німеччини Йохан Вадефуль з першим візитом. І, звичайно, там теж говорять про Україну, про узгодження позицій. Тобто Берлін продовжує спроби залучити Сполучених Штатів, Сполучені Штати до більш суворих санкцій проти Росії. Фрідріх Мерц не втрачає надії, що Сполучені Штати залишаться як в переговорному процесі, як країна, яка намагається покласти край російській війні, так і е, залишиться як країна, яка поки що надає найбільшу військову підтримку України. Німеччина підтягується, Європа також збільшує е, свої поставки, але поки що за певними видами озброєнь Сполучені Штати е, надають набагато більше і більш потужну зброю для України. Європейцям, європейцям, європейським оборонним концернам потрібен певний час для збільшого, збільшення власного виробництва, для, можливо, розробки якихось певних систем.
І ми бачимо, що Німеччина долучається до інших країн європейських. Це називається е, данська модель, коли е, ці країни не тільки передають власну зброю, а дедалі більше інвестують саме в виробництво зброї в Україні. Повторю ще раз головний підсумок візиту президента Зеленського до Берліна, першого його візита після того, як канцлером став Фрідріх Мерц, це домовленість про німецькі інвестиції в розробку в Україні далекобійної зброї. Це е, початок цього шляху, він триватиме. Німеччина, як запевнив Мерц, продовжить підтримку України. Він пообіцяв, що і в наступному бюджеті, який ще розроблятиметься на наступний рік, Німеччина теж передбачить мільярди на допомогу Україні. Це було пряме включення з центру Берліна, відомство федерального канцлера, де сьогодні відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського та канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Мене звати Роман Гончаренко. Дякую.